Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Не забувайте підтримувати Жовті Води Сіті. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваші донати. Переходьте за посиланням в описі, аби зробити внесок в побудову незалежного медіа Жовтоводської громади. дванадцятого лютого поліцейські зафіксували сто шість звернень громадян за фактом пошкодження їх майна внаслідок ракетних ударів по місту Кривий Ріг. На жаль, одна людина загинула, ще шістнадцять отримали травми. У Жовтих Водах у парку Слави триває процес монтажу металоконструкцій, які стануть частиною меморіалу пам'яті та слави загиблим воїнам у російсько-українській війні. На конструкціях розмістять сто десять портретів бійців, які віддали своє життя або померли від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомили у міськраді. Вікторія Кришень, вихователька дитячого садочку із Жовтих Вод, втілила свою мрію та взяла участь у зйомках телевізійних програм на національному телебаченні. Про те, як це сталося, читайте на сайті Жовті Води Сіті. Нещодавно у Фейсбуці продавчиня у Жовтих Водах записала відео, в якому розповіла про несправедливі умови торгівлі на центральному ринку міста. Вона обурена тим, що адміністрація ринку або так званий містовщик диктує, чим саме можна торгувати, а чим ні.
Все, що угодно, що ви там своє домашнє продаєте. У вас є таке, щоб до вас підходили і казали: "Містовщик, е, ти оцим торгуй, а отим не торгуй"? Мені, наприклад, сьогодні було сказано: "Зелень продавай, а картошку не продавай".
Німці передали жовтоводцям сто п'ятдесят вуличних сонячних ліхтарів. Про це повідомляють у міськраді. Загальна вартість отриманої допомоги становить двадцять дев'ять тисяч євро. Наразі управління житлово-комунального господарства опрацьовує можливі місця, як вулиці, так і парки, для встановлення цих ліхтарів. Відтепер українці, які надають житло переселенцям та мають труднощі з використання електронних сервісів, можуть звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України для оформлення компенсації. Розмір виплати становить чотириста п'ятдесят гривень на одну розміщену особу. Великий смітник знайшли наші кореспонденти прямо у дворах по вулиці Франка.
Тут є такий магазинчик, і це якби ззаді нього. Ну, це територія дворів, мабуть, п'ятиповерхівок цих. Вон там є підвал якийсь. А, вон далі підвали пішли. І тут прям дуже багато сміття. Мабуть, якийсь полігон був, чи контейнери тут стояли, не знаю, ну просто дуже велике.
Наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Україна та США планували підписати рамкову угоду щодо спільного розвитку українських природних ресурсів, зокрема рідкоземельних елементів, нафти й газу.
Підписання мало відбутися двадцять восьмого лютого, проте цього не сталося. Водночас, якщо подібні домовленості будуть досягнуті в майбутньому, це дає можливість вплинути і на Жовті Води. Місто відоме своїми урановими родовищами. Щоб розібратися в можливих наслідках та перспективах, ми поспілкувалися з геологом Віктором Михайловичем Яковлевим. Інтерв'ю можна прочитати на сайті Жовті Води Сіті, посилання залишаємо в описі до цього відео. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.